Зараз перед нами вийде відомий етнограф, фольклориста, академік з Пряшова зо Словаччини пан Микола Мушинка. З вітальним словом зустрічайте одного з найголовніших лемків Микола Мушинка. Просиме до мікрофону.
Добрий вечір, шановна громадо. Я приїхав передати вам привіт від лемків Словаччини, які 3 тижні тому провели найдавнішу лемківську ватру, а то вже 59-те свято культуры русинів-українців Словаччини. Я приїхав не сам. Привіз я, привезли ми, колектив, співацьку групу жіночу «Старинчанка». Чому «Старинчанка»? Тому що оці жінки мають подібну долю, як і польські лемки. В 70-х, 80-х роках сім лемківських сіл з Пряшівщини виселили і ліквідували. Правда, кожному господареві побудували будинок в місті або там, де він хотів, а на тому місці побудували греблю, яка постачає водою цілу Східну Словаччину. Отже, так як тут лемки виселені з Польщі, вони щороку зустрічаються там, над цим, де нема вже жодної хати, але якесь почуття спорідності з тим краєм їх веде туди. І вони оці пісні, які успадкували від своїх предків, хочуть показати і вам. Тут зібрано майже все, що той Лемко написав, якого цілий світ шанував. Працював в Чехословацькій академії наук, його книжки виходили за кордоном. Чехи вже після його смерті видали, а на Україні лише в 2013 році. Якби хтось хотів трошки ближче довідатися про цього визначного лемкого вченого, так запрошую вас до тої лемківської хати музею. О 7 годині вечора я буду презентувати оці три книжки, видані Національною академією наук України. Тож до зустрічі в хаті, у музеї сьогодні о 7 годині вечора.